Задача про зебру, жирафа та бегемота. Протягом місяця зебра та жираф з'їдають 1100 кг рослинної їжі, жираф і бегемот 3000 кг, а зебра і бегемот 2310 кг. Скільки кілограмів рослинної їжі за місяць з'їдає кожна тварина окремо? Розв'язання. Позначимо кожну тварину літерами, з якої починається ця тварина. Тобто зебра плюс жираф складає 1110 кг, жираф та бегемот 3000 кг, зебра та бегемот 2310 кг. Складемо ці всі три рівняння системи. Отримаємо 2 помножити в дужках зебра плюс жираф плюс бегемот дорівнює 6420. Розділимо все це на 2. Отримаємо, що зебра плюс жираф плюс бегемот у нас буде складати 3210 кг. Із першого рівняння будемо мати, якщо замість зебра плюс жирафа ми підставимо 1110 плюс бегемот буде дорівнювати 3210. Звідси бегемот буде дорівнювати 200 кг. Із рівняння 2 системи жираф, відповідно, плюс 200 бегемот дорівнює 3000. Звідси жираф з'їдатиме 900 кг. Із 3 зебра плюс 2100 дорівнює 2310. Тобто зебра з'їдає 210 кг рослинної їжі. Відповідь: бегемот з'їдає 200 кг, жираф 900 кг, зебра 210 кг.